Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. PavloSyla, ти наш драйв, кумедний потужний, вогонь запалив. PavloSyla, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. PavloSyla, у, PavloSyla, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде. Сьогодні гримить небо, день народження гряде, PavloSyla виходить, весь світ оживе. Сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. PavloSyla, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. PavloSyla, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать, гей, давай заспіваєм, а Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать, гей, давай заспіваєм, а Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. PavloSyla, ти наш драйв, кумедний потужний, вогонь запалив. PavloSyla, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. PavloSyla, у, PavloSyla, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде.
Сьогодні гримить небо, день народження гряде, Павло Сила виходить, весь світ оживе. Сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. Павло Сила, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. Павло Сила, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм", а Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм", а Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. Павло Сила, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив. Павло Сила, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол твоїй душі. Хай летять іскри від твоїх перемог, ти незламний, мов граніт і мов громовий рок. І коли життя відкриває нові двері, ти закриєш старі з посмішкою на щирім серці. Павло Сила, у, Павло Сила, ніколи не впаде, двері закриті, протяг переможений, з днем народження, Павле, рок з тобою буде. Сьогодні гримить небо, день народження гряде, Павло Сила виходить, весь світ оживе. Сильний, потужний, сміх його гримить, і навіть вітер боїться, протяги робить. Павло Сила, наш герой, сміється гучно, а дух сталевий. Павло Сила, незламний мужик, і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: "Гей, давай заспіваєм", А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, оце справжній рок-стиль. Друзі кричать: гей, давай заспіваєм! А Павло гітару в руки бере й заграє. Якщо хтось сумує, він світлом горить і двері закриє, щоб тепло зберегти. Павло Сила, ти наш драйв, кумедний, потужний, вогонь запалив. Павло Сила, святкуй до зорі, сьогодні рок-н-рол.
А що ти будеш робити? Знов не бобри. Ну, бляха-муха. <laughs> Добрий вечір, шановна студія. Добра студія, чи як там? У мене новий гло. Піздатий. За гривню двадцять взяв. Нормально? Та ніхуйово. Там є хто вже під... Є, є хто? Люди? Є, є люди. <laughs> Чатик пустенький. О, Соломонич, що за бадягу ти налив? Дивись, блядь. Ще й щось плаває, поняв? Сікіля, блядь. Це ж цей, сука, цикорій, блядь. Кава для таких пенсіонерів, як я. Ні, там ложка кави сухої меленої і ложка мілка капучино. Такий зробив мікс. Аваланч, здоров, немає офа. Ну все, давайте, пока. Опа, лавочка закрита, блядь. <laughs> Здоров. Зі святами всіх, хлопці. Кіт переплутав, перепутав лоток. Ніхуя собі. А, типа, в чашку насрав. У мене нема котів. У мене тільки цей, блядь. Старічок-домовічок живе, барабашка. Я йому на ніч в куток кімнати конфетки ложу, щоб він мене не кусав. Миші тоді, о. Миші варіант. Цими відключеннями світла не видно, що миші, короче. Щось порпається, щось лазить, короче. Хорошо, то, то Павла буде травма, заходь, а його тут відразу душ. Він, він мене б'є, він мене дусе. Та ні, все нормально, я звик, блядь. Я звик до того, що мене душать. На мене Соломон уже скільки підписаний, блядь. У мене вже імунітет, піздець. Ось все, бачите, блядь, видали нахуй. Погони Stone Island, блядь, за імунітет. Ну є за що, але то таке вже. Що ти в церкву сходив? <laughs> Повідався за гріхи, може, шведа згадував, блядь. Сука, я тобі говорю. <laughs> Оце вийде чи вийшло, скоро, може, буду перепроходити сталкера, блядь. Та я шведа не то, що зраджу, я його